Ну-ну, ти зайшла до хати, яке запитання задала?
Чому котлети не посмажеш?
Ти що, що офігела? Я диви, як фарш вибив. А ти на сіль пробувала?
Ні.
То попробуй.
Не буду пробувати, що ти вже все підготував, то все.
Та я сіль давав, але може я замало або забагато.
Нічого, головне, щоб забагато не.
Бо я такий, що я можу і пересолити.
Так що рис поставила варити. Котлетки зараз посмажу.
А Сергій молодець.
Сергій молодець речі вивісив. Якщо зняв, якщо зустріла вчительку Максима, наслухалася таких історій, знаєте, що тіктоки живі.
То вже зняв.
Вчителька сказала, що Сергій може приходити на уроки, то тіктоки будуть розривати просто соцмережі, що, що діти роблять, як діти думають і тому подібне.
<laughs> Ну, та головне, що не чудять, так як я чудив.
Ну, собі сказав, що не чудять.
Чудять?
Вони ще й чудять, та ще й думають, що нічого, що нормально.
Ну, це взагалі супер.
Короче, зараз прийде наш професор, у нього там має бути якийсь блокнот. Він каже, він в нього є. Вона каже, що ти...
Що за блокнот?
Ну там, в мене ж теж такі були, я йому завжди кажу, з правилами, з математики, там, з рівняннями.
Ага.
І я...
Типа конспект.
Ну, типу, записи, формул, всього.
Ну я зрозумів. В нього немає його.
Ні, вона сказала, що є, але в нього він такий потрьопаний, що то таке враження, що невідомо що.
Ну то таке. Давай же.
Як він може там вчити?
Я вже так хочу ті котлетки.
І я хочу ті котлетки. Я щось так полюбила редиску, що роблять якісь редиску, тако відбивають відбивним молотком.
Редис.
Я в тіктоці бачила, та. І маринують, які дуже типу, смачні, якісь відбивні з редисок, цибуля, оцет, сіль.
Я щось таке не чув.
Але ми знаєш, як можемо зробити?
А.
Просто зараз порізати редиску, кріп дати, чесничок, а у нас чеснику немає.
Так. Так. А не можна просто овочі їсти?
Можна, але хочеться щось нове? Чи тобі ще так, тобі ще не надоїло то?
Та мені не надоїло ще ні грама.
Так, вчора люди казали, що ковбаски у нас були, чи тобі не зле від тих ковбасок?
Ні, від ковбасок не зле. Просто їх було не настільки, щоб я, так як одна жінка написала, Сергій, треба було на одну, на одне відро менше їсти.
Обідса.
<laughs> То їх було дуже мало, мене не могло від них тошнити. Я дав Світі ще одну, залишив, три з'їв.
Цікаво, Максим де? В Галі чи ще в школі?
Та в Галі, напевно, він мусить типу по, пообідати, ні?
Коли я маю йти своє волосся випробовувати, свої нові шампуні, маски?
Або я йду, може я випробую.
Ти тут до чого? То, то я собі. Ти вже... Він мене, знаєте, як припух? Він вчора зі мною стоїть, говорить. Він тако вічно приходить, мені бандрони плете. Я з ним говорю і не помічаю. Він собі взяв мої крема, мажеться, треться ними.
Це називається хитрість.
Треться ними, яка ти не припух, хлопчику.
Та ні, я, я вважаю, що взагалі правильно.
Ну, то дуже. Де командар в котлетки, як намальовані.
Я бачу, дуже гарно. Ой, все, ти мені знову зуби заговорила.
Зараз чекай. Я тобі не заговорила, давай будемо їсти.